Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу запросити вас до себе на город, подивитися, що ж у мене там виросло. Подивіться, зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, відгадали, це помідор. На городі в мене грядки. На грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Подивіться, який врожай огірків у мене. А що виросло на цій грядці? Помаранчева і гарна, у землі сидить немарно. Соковита, солоденька, вже й стала чималенька. Пригощу свою родину. Покуштуємо? Так, морквину. А тут листочок до листочка притулявся, черв'ячок, щоб не забрався. Виросла на грядці густо-густо, зелена і хрумка капуста. Подумайте, яким одним словом можна назвати все, що виросло на городі? Вірно, це овочі або городина. Малята, подумайте, а які овочі круглої форми? Який овоч схожий на трикутник? Що тут овальної форми? Діти, порахуйте, скільки тут помідорів? Так, один. А огірків? Теж один. А моркв скільки? Одна. А скільки головок капусти? Вірно, теж одна. А всіх разом скільки овочів? Вірно, багато. А який овоч тут найбільший? Вірно, капуста. Діти, пропоную сьогодні навчитися малювати помідор та огірочок. Але спочатку давайте краще розглянемо їх. Якої форми помідор? Так, круглої. А огірочок? Вірно, довгий. Якого кольору помідор? Так, червоного. А огірок? Зеленого. Що у помідорчика зверху?
Зелена плодоножка, якою він тримається за кущик, коли росте. У огірочка теж є короткий хвостик. Для малювання нам потрібні аркуш паперу круглої форми, фарби, склянка з водою, підставочка, пензлик і серветка. Спочатку намалюємо овочі пальчиком. Круглий помідорчик, замикаємо лінію, і овальний довгий огірочок. Ось так. Візьміть пензлик трьома пальчиками, ось так. Опустіть спочатку у водичку, потім у червону фарбу. І намалюйте червоне коло. Це буде червоний помідорчик. Зафарбуйте помідорчик червоною фарбою по колу, ось так. Помийте пензлик і наберіть зелену фарбу. Малюємо довгий огірочок. Зафарбовуємо огірочок зверху вниз. Коротка рисочка зверху – це хвостик огірочка. Зверху помідорчика поставте три мазочка. Це буде плодоножка помідора. Тепер вимийте пензлик і витріть його серветочкою. Ось такі овочі сьогодні намалювала я. А які овочі намалювали ви, малята? Надсилайте свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!